Пильність та зосередженість на цілі. В Івано-Франківську відбувся відкритий чемпіонат області зі стрільби з лука «Кубок Прикарпаття». Ветеран війни Іван Роман йшов до цього спорту майже рік через операції, лікування та реабілітацію. Ще в лікарні йому запропонували просто поїхати постріляти, а тепер він бере участь у чемпіонаті.
Ви подивіться на мене, я кажу, куди я поїду стріляти? Ви знущаєтесь чи що? Вони кажуть, ну поїхали, просто поспілкуємося. А в той день була пасмурна погода і проходили всередині, в приміщенні. Каже, поп'ємо кави, поспілкуємося. Я поїхав з ними, і в той день мені Катерина запропонувала зробити мій перший постріл. Технічно, допомагають тренери, звичайно, в цьому напрямку, зрозуміти, відчути. Багато праці мені над собою треба, тому що я взагалі зараз стріляю в пов'язці на очах. Я стріляю на осліп. Я зараз, поки приймаю участь єдиний в змаганнях в такій категорії. Є в мене прилади, які мені допомагають визначитися напрямок пострілу, а все інше залежить від мене в більшості.
Своїм прикладом Іван залучає до стрільби не лише військових, а й людей, які з різних причин втратили зір. А от Анна із Луцька займається стрільбою вже 3 роки. До цього дівчина відвідувала танці та плавання, але зрештою обрала саме цей вид спорту.
Я була дуже довго сиділа просто вдома, мені не було чим зайнятися. Тренера прийшли в нашу школу показувати, що це таке. І мене це затягнуло, і я почала сюди ходити. Тут має бути сила, але має сила бути всіх. Ну, дівчата, хлопці, там немає різниці. Ну, це трошки тяжко, але воно з часом приловчуєшся до цього.
Засновниця школи зі стрільби з лука, срібна призерка Олімпійських ігор Катерина Дубровіна розповідає, що до змагань долучилось понад 70 учасників із різних куточків України.
Сама довга дистанція – це 60 метрів. Стріляють кадети, це діти до 18 років. І вони маленькі, але стріляють на найдовшій дистанції на цих змаганнях. Далі йдуть 30 метрів, стріляють молодші кадети на цій дистанції, і також ветерани, і початківці, які ще не мають розрядів, у них є можливість на 30 метрів виконати розряди. Так же само і у кадетів на 60 метрів. Тобто це ті дистанції, які стріляють на чемпіонатах України, на кубках і так далі. Тобто це все офіційні дистанції. Ще у нас є розмежування по віку, я вам сказала. І також у нас буде після того, як відстріляють 30 і 60 метрів, після обіду будуть стріляти на 10 метрів.
Для того, щоб провести чемпіонат, зазначає голова відділення Національного олімпійського комітету в області Мирослав Карабін, на стадіоні «Юність» довелося виконати багато підготовчих робіт.
Ми маємо свої мішені зроблені, бо ми їх не мали. І дякуючи, коли приїхали до нас Під час військової агресії Катерина Дубровіна з Харкова, срібна призерка Олімпійських ігор. Тобто вона спеціаліст в цьому виді спорту, і ми зараз робимо багато таких хороших речей для того, щоб залучати тут як дітей, як молодь, дорослих і, звичайно, військових, ті, які проходять реабілітацію в лікарнях нашої області і міста.
До слова, навчитися стрільбі з лука може кожен охочий. Заняття безкоштовні. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».